Вітаю! Мене звати Дар'я Тютюнник, я астронумеролог і це мій прогноз на п'ятницю дев'ятнадцяте січня. Усі важливі завдання встигніть вирішити до пів дванадцятого дня. Після настає період, коли краще займатися поточними питаннями та закрити справи цього тижня. Головне не метушитися, вирішити все планомірно та за графіком, який ви склали вчора. Тоді ви точно все встигнете. Вечір проведіть у спокійній обстановці, наприклад, сходіть до подруги або зустріньтеся з коханою людиною. Це не тільки буде відмінним опрацюванням Венери, а й допоможе відновити сили. Сьогодні на вас чекають грандіозний успіх у роботі чи бізнесі. Реалізуйте всі задумані плани та згортайте гори. Всесвіт відгукується на кожне ваше слово у буквальному значенні, на добре і погане. Пам'ятайте про закон бумерангу і постарайтеся виключити конфліктні ситуації. Порада. Пам'ятайте про прислів'я. Слово не горобець, вилетить не зловиш. Сьогодні воно набуває особливого сенсу. Кар'єра та творчість. Висока ймовірність знайти у цей день нових співробітників, партнерів чи клієнтів. Якщо ви в цей день боретеся за справедливість, на вас чекає успіх. День ідеально підходить для переговорів, співбесід. Приділіть час своїм колегам, висловивши їм подяку. Кохання і відносини. День наділений руйнівною силою. Виключіть всякого роду лукавство та брехню. Будьте чесні зі своїми близькими, не шкодуйте добрих слів. Шлюб. Вважається, що сьогодні день не такий поганий для укладання шлюбу. Сьогодні народжуються люди, обдаровані міцним здоров'ям, тоді як його батькам важливо пам'ятати, що необхідно приділити увагу розвитку його особистості.